Карта дня одинадцяте листопада. Двійка кубків. Двійка кубків – це в нас улюблена карта. Це в нас гармонія, це в нас романтика, це в нас приємні емоції. Якщо ми говоримо про роботу, тут можливо підписання договорів, контрактів, з'єднання, наприклад, двох фірм в одне, об'єднання, знаходження якихось нових партнерів для роботи. Якщо ми говоримо про колег, тут також гармонія, взаєморозуміння, тобто ми розуміємо один одного з півслова, йдемо на компроміс, знаходимо ті слова, які потрібні одне одному. Ну і якщо вже говорити про карту кохання, тут також кохання, взаєморозуміння, хтось піде на побачення, хтось з кимось зустрінеться, хтось вирішить одружитися, хтось, наприклад, з'їдеться, да? Хтось комусь зателефонує і гарно поспілкується. Да? Тобто карта комунікацій, карта приємних емоцій. Можливо, ви просто зустрінетеся з якоюсь людиною, яку давно не бачили, просто гарно поспілкуєтеся і від цього отримаєте приємні емоції. Я бажаю всім позитивного дня і до зустрічі!